Колективіст Дзержинська, Колгоспний шлях, Червоний прапор і Романівський вісник, як тільки не називали газету у нинішньому Романові. Та змінювалися часи, змінювався обсяг друкованих шпальт та її редактори. Однак популярність серед людей ця газета мала завжди. І сьогодні, коли у невеликому районі люди передплачують більш ніж чотири тисячі екземплярів.
Ну, я думаю, найперше, популярність газети визначає тираж її. Я думаю, що на сьогоднішній день у нас досить пристойний тираж, порівнянні навіть з нашими районами-сусідами. У нас чотири тисячі, майже двісті тираж цього року у нас, ну і минулі роки в нас також був. І думаю, це сам, самий головний чинник, який визначає популярність газети. Те, що вона читабельна, те, що читач її хоче читати. І те, що ми сьогодні говоримо чотири тисячі, то ми розуміємо, що газета приходить у кожен дім, а це як мінімум два-три чоловіки її ще читає. Так що я думаю, що наше видання дуже популярне.
Газета всебічно висвітлює події району, правдиво показує і життя сільських громад, і роботу влади, каже голова Романівської райдержадміністрації Олександр Чорноморець.
Засоби масової інформації місцевого рівня – це особливі засоби масової інформації, тому що вони відображають повноцінно, всебічно життя і діяльність громад безпосередньо територіальних, роботу підприємств промислових, роботу підприємств сільськогосподарського призначення і, я б сказав би, просто всі галузі нашої, нашого району і нашого життя. Вважаю, що і формування громадської думки, відображення суспільного і культурного життя, суспільного, політичного, громадського, економічного стану нашого району, все це відображається як саме в газеті «Романівський вісник».
Враховуючи таку народну любов до газети, святкувати вісімдесятий ювілей у Романові вирішили масштабно. У районному будинку культури влаштували майже тригодинний концерт з привітаннями колективу від керівництва області, району і усіх тих, хто роками читає, а іноді і сам дописує в газету. Серед тих, хто щотижня тримає «Романівський вісник» у руках та постійно його читає, і земляк, заступник голови Житомирської облдержадміністрації Микола Дейсан.
Ми сьогодні прийшли на ювілей нашої самої улюбленої, самої рідної газети, та й маю право навіть назвати «Дорога сім'я», яка, мабуть, в одну хвилину, в один день, в один вечір очікує, чекає цього вечора і читає саму улюблену і саму цікаву газету в світі. Я особисто в цей день, в четвер, можливо, п'ять-шість газет заносить пошта додому. І саме в цей день я відсовую всі, хапаю свою дійсно, говорю це щиро, саму улюблену газету і просто її поглинаю.
Вітали колектив газети і звичайні читачі, і колеги-журналісти, і артисти. Завершилося ж святкування салютом і побажанням ще довгих років рідній газеті «Романівський вісник». А наостанок ювілейне видання символічно роздали поштарі усім присутнім в залі.